Найяскравіші спогади життя не варто ховати на світлинах вдома. Впевнені працівники компанії Стандарт інвест, Знаючи про фото захоплення свого шефа, вирішили втілити його давню мрію у життя. Если честно, эта идея все-таки Романа Викторовича. Год назад он показывал нам свои фотографии и сказал, что очень мечтает о своей фотовыставке. Прошло, наверное, больше года. Я его спрашиваю, почему же вы не делаете? Ну, естественно, человек он занятой, бизнес, нету времени. Ну, и так вот у нас всех возникла идея, что давайте мы ее тогда организуем, осуществим его мечту. Фотографии мы выбирали, те, которые нравятся нам. Вот Поэтому тому. Я думаю, що подборка у нас вийшла удачною. Смільнічані і гості пусть приходять і наслаждаються красотою. Друзі, знайомі, колеги та найрідніші люди Романа Пісковецького до дня народження влаштували сюрприз фотографу-аматору. Таємно зібрались у арт-галереї Ренесанс, яка є творчим куточком натхнення підприємця та разом відкрили виставку його світлин. Добре. Незвичайні куточки світу, особливі моменти та просто гарні речі на світлинах Романа Пісковецького чимало цікавих життєвих моментів. Еще когда не было такой техники разной, он сам и проявлял, сам и глянцевал, сам, ну не знаю, там потом что-то тонировал. Он не любит фотографировать что-то вот такое стандартное. Очень любит фотографировать каких-то вот незнакомых людей, незнакомые пейзажи, вот эти глаза ребенка. Это вот мы в деревню ездили, этого кролика он увидел в сапоге, сфотографировал. Конечно, самые яркие, потому что отдых – это всегда праздник, это всегда хорошо, когда человек бывает и видит разные места, и они пам'яті мої найлідше ну, воспоминання навіюють. Слова привітань від друзів та родичів, музичні сюрпризи та приємна святкова атмосфера подарували усім незабутній вечір. Я люблю тільки Богом дану мені, моє серце балає». «Желаю саме головне здоров'я успіхів, удачі, щоб всіх полати над вашою головою мирне небо, щоб всі ваші жлання збувалися і всі проекти в жити. Яскраві спогади заховані не лише у світлинах, а й у таких незабутіх моментах, які дарують близькі люди, каже автор виставки. Роман Пісковецький зізнається, не очікував на такий подарунок. Однак каже, це стане чудовим поштовхом професійно зайнятися фотомистецтвом. На самом деле фотографии эти собраны, наверное, за лет 10, как я начал снимать, разные, разных периодов, разных направлений. Это э, вулкан на острове Тенерифа, и в момент съемки мы находились выше облаков. Вот это белое, что вы видите, это облака на самом деле. Вот, я все-таки теперь уже точно подготовлю персональную выставку, осенью проведу. Познайомитись з фотороботами Романа Пісковецького мають нагоду усі хмельничани. Виставка діятиме протягом місяця у арт-галереї Ренесанс.